Готуємо замовлення на відправку. Замовили процесор Core i п'ять тридцять п'ять сімдесят на Socket одинадцять п'ятдесят п'ять, третє покоління Ivy Bridge. Процесор має чотири ядра, чотири потока. По ядрам три і чотири до три і вісім гігагерца під турбобустом. Має вбудовану графіку. T D P тепловиділення процесора сімдесят сім ват. Процесор протестований синтетичним тестом Lynx. Замір температур по ядрах дивилися програмою RealTemp. В комплекті з процесором йде термопаста середньої якості G D дев'ятсот. Можна використовувати, в принципі, з цим процесором. Та замовили пару оперативної пам'яті топового виробника Hynix, дві планки по чотири гігабайта, тисяча шістсот частоти, півтора вольтова, цель одинадцять таймінги. Пам'ять дворанкова, чіпи по вісім з кожної сторони. Ну, ідеальний варіант для роботи в двохканальному режимі. Поставили пару, запустили і працюємо. Поставимо пам'ять на тестування перед відправкою і подивимось на результат. Тест пам'яті пройшов успішно, зауважень, помилок, вилітів немає. Так оперативна пам'ять виглядає в тестовій зоні. Код товару по процесору два нуль сто тридцять п'ять, код товару по пам'яті два нуль дев'ятсот п'ятнадцять. Поїде сьогодні в селище Гра.